Вас вітаю на моєму каналі, вітаю, хто в перший раз, вітаю моїх постійних підписників. Сьогоднішнє відео, сьогоднішній матеріал буде про мої дослідження, про мій експеримент з апаратом газорозрядної візуалізації. Нагадаю, хто перший раз на каналі, це апарат, з яким я працюю з 2017 року, було проведено більше 100 експериментів. В основному це були експерименти з моїми картинами, про вплив моїх картин до та після перегляду. Але сьогодні дуже цікава тема. Сьогодні тема присвячена психологам. І, до речі, я дуже поважаю, дуже поважаю психологів, тому що їхній вклад в наш стан, в наш стан в побуті, в родині, в соціальній сфері, вплив <clears throat> психологів дуже великий. Так от, друзі, на екрані ви бачите картинку. Це енергоаналіз, який я робила за допомогою апарату ГРВ, і його результати можуть здивувати дуже багатьох, дуже багатьох, тому що це не просто звичайна людина, це енергоаналіз психолога. Це дівчинка, жінка, молода жінка, психолог, яка щодня, щодня допомагає своїм клієнтам справлятися зі стресом та життєвими викликами. Так от, було зроблено три окремих сеанси енергоаналізу. Зверніть на енергополе. Енергополе, енергія 32 джоуля. Це дуже, дуже маленька енергія. Дивіться, ми робили підряд, от я курсорчик навожу, підряд три сеанси, це було в 2017, потім наступний аналіз 33 джоуля і ще раз один аналіз 30 джоуля. Взагалі енергія дуже маленька, і це могло б виглядати як дуже тривожний сигнал, тому що при такій енергії, зрозуміло, людина буде почувати себе втомленою, виснаженою. Але кожен раз всі чакри, вони були збалансовані, вирівняні. Подивіться, друзі, це реально дуже круто. Це реально дуже круто, тому що всі три рази чакри цієї жінки перебували в стані абсолютного балансу. Що означає отакий стан чакр? Подивіться, отакий стан чакр. Це означає і підтверджує те, що людина навіть при такому низькому рівні енергії, от я клацаю, подивіться на енергополе, це дуже низька енергія, але маючи такі чакри, людина може бути дуже гармонійною та збалансованою в своїх внутрішніх процесах. І от такий результат от таких чакр, подивіться, вони збалансовані, вони збалансовані, вони такі гармонійні. Такий результат свідчить про те, що психолог, незважаючи на свій енергійний спад, енергетичний такий спад, подивіться, Енергетичний спад, енергія 32 джоуля, енергія 33 джоуля, енергія 30 джоулів – це дуже маленька енергія. І ця людина, вона зберігає свою внутрішню стійкість, вона зберігає свою адекватність і здатність також адекватно оцінювати ситуацію, а саме головне – допомагати своїм клієнтам. Це дуже важливо, друзі, це дуже важливо, тому, ну, подивіться, це просто я от в захваті. Я в захваті від такого енергоаналізу. І, до речі, мені особисто також дуже подобається спілкуватися з нею. Я не ходжу на сеанси психотерапії, не ходжу, але коли от вона робила аналізи, плюс ми так зустрічаємося там на вулиці, то коли з нею спілкуюсь, і навіть такі наводячі питання, коли я задаю, вона дає відповідь. Ну, я отримую такі результати, просто отримую, мене аж перехоплює дихання, тому що я навіть получаю відповідь на деякі питання, які я думала, що вони у мене десь уже вирішені, що вони не можуть мене турбувати. І от, друзі, давайте подивимося. Ще раз нагадаю, це енергоаналіз психолога. Психолога, який щодня допомагає людям боротися зі стресом, життєвими проблемами, з проблемами в соціальній сфері, в родині, на роботі. І не дивлячись на виснажене енергополе, на дуже виснажене, це вказує те, що енергії дуже багато, вона виділяє свої енергії, вона приділяє своїм клієнтам. Незважаючи на це, її чакри повністю збалансовані. І зараз я вам розкажу, як от кожна з цих чакр в такому стані, збалансованому стані, от дивіться, навожу курсорчики, як кожна з цих чакр в стані такого балансу, вона допомагає нам, допомагає психологу в його професійній діяльності. От сама перша чакра, я її навожу, це коренева чакра, муладхара або енергоцентр, або нервовий центр. Це чакра стабільності та безпеки. І от завдяки от такому балансу, коли ця чакра знаходиться в такому збалансованому стані, психолог може створювати довіру та підтримку своїм клієнтам, надаючи їм відчуття безпеки та впевненості. Далі переходимо. Я курсорчиком провожу. Сакральна чакра, чакра номер 2 або енергоцентр, називається Свадхістана. Вона відповідає за емоцію та творчість. І вирівняна чакра, подивіться, вона вирівняна, в такому стані вирівняна чакра, вона допомагає психологу краще розуміти емоційний стан своїх клієнтів і знаходити творчі підходи для вирішення їхніх проблем. Ну, це дуже круто. Далі ми дивимося, третя чакра або енергоцентр, це чакра Маніпура, вона називаючи ще чакрою сонячного сплетіння, вона пов'язана з особистістю, з силою та самовпевненістю. Тобто психолог зі збалансованою чакрою Маніпура може передавати впевненість своїм клієнтам, допомагаючи їм відчути силу власних можливостей та приймати рішення. Далі йдемо. Четверта, така зеленька, я обвожу, подивіться, так гарно збалансована. Це чакра або енергоцентр називається Анахата, сердечна чакра, центр любові та співчуття. Коли ця чакра в балансі, психолог може з легкістю проявляти емпатію, тобто любити інших, співчуття і підтримку для своїх клієнтів, і що це дуже-дуже важливо в процесі терапії. Подивіться, от на всіх трьох сеансах, на всіх трьох енергоаналізів вона <clears throat> збалансована, як і всі інші чакри. Ідемо далі. П'ята чакра – Вішудха. І, до речі, друзі, мені ще подобається, тому що, наприклад, у мене оця чакра, Вішудха, горлова чакра, це я називаю чакру говорунів, людей, які люблять поговорити. Я дуже люблю, обожнюю говорити, тому у мене вона просто завжди незвичайно велика. Навіть робячи енергоаналіз, я можу визначити, людина багато говорить чи не багато говорить. Так от, подивіться, тут вона просто ідеальна, збалансована, і енергія у неї однакова з усіма іншими чакрами. Про що це говорить? Це центр комунікації, вішудха, горлова чакра. І збалансована горлова чакра, вона дозволяє психологу чітко та ясно передавати свої думки, виражати себе і допомагати клієнтам відкрито говорити про свої проблеми. Це дуже круто, друзі. Йдемо далі. Шоста чакра. Дивіться, шоста чакра у нас – це чакра третього ока. Вона відповідає за інтуїцію та прозорливість. Коли ця чакра вирівняна у психолога, вона дозволяє глибше відчувати та розуміти потреби своїх клієнтів, а також приймати рішення, друзі, що дуже важливо, базуючись не тільки на логіці, а ще на інтуїції, на інтуїтивному знанні. Далі йдемо. Сьома чакра, сахасрара, це коронна чакра, це зв'язок з духовністю і вищим я. Так от, збалансована чакра у психолога, вона допомагає психологу бути відкритим до нових знань і розумінь, але залишаючись при цьому гнучким у підходах до роботи з клієнтів.
І, друзі, взагалі це дуже круто, тому що такою збалансованою енергією, я б сказала, що ця людина, от вона просто ділиться, що така виснажене енергополе, тому що от її енергію вона комунікує просто на своїх клієнтів, передає і, ну, взагалі, ну, я дійсно у захваті від таких енергоаналізів. І тут можна сказати, що от при такій низькій енергії, дивіться, яка низька енергія, ну це низька енергія, 30 джоулів – це низька енергія, низьке енергополе. При такій низькій енергії, коли всі чакри збалансовані, дивіться, як вони красиво збалансовані, психолог буде залишатися гармонійною, сильною, ефективною підтримкою для своїх клієнтів. І це ще раз доводить, що енергетичний баланс грає ключову роль у житті кожної людини, і його вплив не можна недооцінювати. Так що, друзі, я сподіваюся, що цей приклад, мій сьогоднішній матеріал стане для вас корисним, цікавим. Пишіть, будь ласка, в коментарях, мені дуже важлива ваша думка, взагалі, от що ви думаєте про енергоаналізи, про чакри, про баланс чакрів. І якщо, друзі, є психологи, я вас запрошую, можете також зробити, просто перевірити себе, собі зробити енергоаналіз. Друзі, я вам дякую, що залишаєтесь. Коментуйте, будь ласка.